Так, хороша ситуація. Давайте Coinbase одразу. 23.02 відкрився верх. 23.02 Coinbase відкрився верх. 23.02 Coinbase відкрився верх. Чекаємо на відпрацювання. Зараз якраз дають кращу точку входу. Coinbase можете заходити вверх 23.02. Для мене це вже актуальна позиція. От, я не бачу проблем вже з поточних заходити. Буде мінус, окей, візьму перекриття. Якщо буде плюс, супер, просто доберуся ще разок фіксую. Давайте дивитися. І так, 3 секунди. Ну, так виглядає, що буде брати перекриття. Взяв. Взяв перше перекриття по Coinbase. Виглядає дуже-дуже навіть непогана ситуація. От. Чекаємо, як зараз відпрацюється перша угодка. Дякую, Діма, за підказку. Ситуація справді заслуговує уваги. От, і виглядає дуже-дуже навіть цікаво. Так, секунда, зараз я швиденько почищу алерти, бо я забув це зробити. От. І от же ж Coinbase, чекаємо на відпрацювання першої угодки. Доброго вечора всім, привіт, привіт. Друзі, всіх вітаю, як я обіцяв, сьогодні запустив ще один прямий ефір, і от зараз, не знаю, скільки, 23:00, ну трошки, можливо, пізнувато, я не знаю, але загалом непогано. От, тож, в принципі, можливо. От. І так, є плюсик. Пишіть плюсики в чат, хто забрав по цій ситуації плюс.